Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України нарешті зіграла свій перший офіційний матч в 23-му році. На жаль, невдало проти збірної Англії. Ми програли з рахунком 2-0. Безвольно, на жаль. І зараз в цьому відео ми будемо розбиратися, що не так було з грою збірної України, що не так ми робили при пропущених м'ячах і чому у нас не було взагалі моментів. Ну це жах, якщо чесно, друзі. Тому пишіть свої коментарі. Можливо, це мені тільки здалося, що наші так погано грали. Але напишіть ви, можливо, ви щось інше і прекрасніше побачили, ніж я в цій грі. Тому ваші коментарі прямо зараз чекаю. Перед початком також не забудьте поставити лайк, для того, щоб якомога більше людей зайшло і подивилося це відео. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Наш канал уже перейшов рубіж в 60 тисяч підписників. Дякую всім, хто приєднується. Тому пішли розбиратися вже по грі. Давайте розпочинати зі складу збірної України на цей матч проти Англії. Ось що Руслан Ротань обрав на основний склад, і це було здивуванням для нас всіх, тому що не було в основі ні Циганкова, ні Довбика. На вістрі атаки був Яремчук, справа був Маліновський, на ЦАПі був Судаков, тобто він займав позицію умовно Маліновського, який повинен був там грати. От, а так то по захисту, ну, не було Попова, там, да, центральний захисника відіграв Сваток, Забарного теж не було, Матвієнко, Сваток, Караваєв, Миколенко, Трубін. Тут начебто все більш-менш очевидно, ніяких питань. Центр поля, здавалося б, теж, але, ну, Мудрик зліва, зрозуміло, що Зінченко, Степаненко, Судаков центр. Ну, єдине, що нас здивувало, це Яремчук в основі, який має ігрову практику, але не дуже багато в Брюге, і він взагалі не забиває. Ну і, звісно, момент з тим, що в нас не було взагалі правого вінгера яскраво вираженого, тому це була проблема для нас, і Маліновський, він в основному якраз і в центр зміщувався. І взагалі вся збірна України в цьому матчі грала доволі компактно і саме старалася грати в центрі. І за цього, напевно, і грав Маліновський, а не Циганков відразу, тому що в нас не було, ми не грали позиційно проти Англії. Нам потрібно було захищатися в основному, да, сидіти на своїй половині поля, а сидіти з чотирма центральними півзахисниками чи з трьома є велика різниця. Тому я думаю, Ротань зробив саме акцент на 4 ЦПЗ умовних, да, Маліновський справа, але він часто зміщувався саме в центр. В Англії ж по змінам грав зліва Медісон, не було Гріліша, він був в запасі. І лівий захисник був саме Чілвел. І Хендерсон, що вийшов в цьому матчі, а так нічого такого по змінам у англійців не було.
І, чесно кажучи, ну, початок матчу дуже сподобався в плані того, що ми не помилялися, в плані того, що да, ми не особливо створювали моменти і не грали позиційно, не заробляли ніякі стандарти, в основному сиділи на своїй половині поля, катали м'яч. Да, і дуже рідко переходили той центр. Ну і по статистиці за весь матч, на жаль, 18-3 по ударах, і щоб ви розуміли, всі три удари в першому таймі. Тобто перший тайм – це єдина світла пляма в цьому матчі для збірної України. З точки зору атаки. Тому що, да, такий парадокс. Ми зіграли в першому таймі краще, але в першому пропустили 2. В другому не пропустили взагалі, але зіграли гірше, тому що нам треба було атакувати. В цьому вся й причина. Ну, інші статистику можна дивитися. І от перші 25 хвилин вони реально дали нам надію на те, що Україна може грати з Англією, на те, що Україна може якісно грати в захисті. Збірна України не помилялася, збірна України стримувала Англію, Англія не створювала 100% моментів, в них були кутові, але ми з ними справлялися. І це все на початку виглядало дуже здорово, знаєте. От англійці вони били по воротах, як ви бачите, ось статистика повна на WhoScored. По ударах в ствір у них 8 ударів в ствір з 18, це непоганий показник, якщо так брати. По передачах, ну, не набагато більше у них пасів було, але знову ж таки по тепловій карті за весь матч бачите, як ми грали в основному компактно, вузько, флангів не використовували, тому що Мудрик жахливий матч провів, а ну, Маліновський в основному грав в центрі поля, хоча і в другому таймі часто зміщувався на фланг і грав там. Але ось бачите, да, своя половина поля, своя штрафна площа, і так само і в них, але вони дуже якісно продавлювали наш от, лівий фланг захисту, де був Миколенко, він стримував Саку. Ну, переходимо до першого голу, друзі. Перший гол, який стався, це, ну, чесно кажучи, помилки, яких не потрібно взагалі припускати. По-перше, Сака отримав передачу на правому фланзі. Взагалі не було жодних передумов для того, щоб Англія забила. Звичайна позиційна атака. В нас всі чотири центральні захисники на місці, всі півзахисники на місці, всі сидять на своїй половині. Сака отримує пас. Проти нього грає Мудрик, який повинен був блокувати подачу, яка йшла на Гаррі Кейна на дальню стійку, а з Гаррі Кейном був Олександр Караваєв. Ви правильно зрозуміли, друзі, Олександр Караваєв проти Гаррі Кейна, ну якось неспівставно. І це все звучить, і пас проходить, Мудрик не блокує цей пас, цей навіс від Сака, і Гаррі Кейн спокійно, без боротьби, на дальній стійці вже забиває м'яч в ворота, розстрілює Трубіна і забиває гол. Олександру Караваєву просто не вистачило довжини ніг для того, щоб дістати той м'яч, по-перше. Да? По-друге, він боротьбу програв. Хоча він був першим на м'ячі, він повинен був вибивати той м'яч. Він цього не зробив. Мудрик не заблокував, пропускаємо перший гол. Окей, на класі нам забили. Добре. Хоча до цього Сваток, дуже якісний матч, друзі. Він два рази дуже класно проти Кейна зіграв. Один раз там пенальті хотіли в наші ворота, але арбітр показав, що Сваток зіграв чисто.
І в нього найкраща оцінка в збірній України на даний момент. Я зробив опитування в TELEGRAM щодо лева матчу, і зараз подивлюсь, скільки там голосів. 131 голос в TELEGRAM, і 30% проголосували за Трубіна, саме його вважають левом матчу. Побачимо офіційного лева матчу, як там проголосують. Сваток 21%, 18% за Судакова, Миколенко 11, 12 Маліновський і 8 Соболь. Тобто я виставив саме 6 футболістів. В основному перше місце Трубін, друге місце Сваток, третє місце Судаков. Це ваші голоси в TELEGRAM. Тому підписуйтесь в TELEGRAM, друзі, там у нас завжди цікавий контент виходить, сповіщення про стріми, відео тощо. Посилання буде в описі і в закріпленому коментарі. Заходьте, голосуйте, там опитування проводжу і різний футбольний контент. Так от, друзі, ну, до лева матчу я до свого лева матчу перейду по грі. По один м'яч ми пропускаємо. Далі не проходить там і 5 хвилин, ми пропускаємо і другий. Причому, що, знову ж таки, ніяких передумов до цього голу не було. Знову ж таки, це не контратака, це звичайна позиційна атака, знову з правого флангу Сака. Сака зробив гру. Гол плюс пас, до побачення. Він зробив для збірної України. Проти нього в цьому епізоді грав вже Матвієнко. І Сака спокійно розвернув Матвієнка. Матвієнко чи не вистачило швидкості, чи то координацію втратив. Я не знаю, як він так легко відпустив Сака. І це футболіст, якого гарний відний удар, якого гарна передача. Він уже це продемонстрував в цьому матчі, що його треба тримати. І ми перед матчем говорили, що Сака це найнебезпечніший гравець, його треба тримати. Матвієнко мало того, що дуже невпевнено в цьому матчі зіграв. Плюс ось, будь ласка, з його якраз зони, тобто він тримав того футболіста, забиває Сака обідним ударом в дев'ятку, красиво кладе, до Трубіна жодних запитань. Там Степаненко мав, стелився в підкат, хотів відбити той м'яч, в нього не вийшло це зробити. Сака ідеальним ударом забив м'яч в сітку в дев'ятку. І рахунок 2-0, Англія зробила гру. Це тупо дежавю. Тому що, ну, ми це десь бачили. Ми це бачили буквально пару днів тому, коли Англія обігрувала Італію. Такий же самий сценарій. Два м'ячі в першому забивається, Англія в другому таймі сідає. Сідає неявно, сідає не дуже сильно, але сідає на свою половину поля і просто вбиває темп, вбиває гру суперника і взагалі, ну, якби дограє матч. І грає по рахунку. Те, що зробила Англія в другому таймі. Перший тайм, друзі, скажімо так, перша половина першого тайму непогано, друга половина жахливо, тому що пропустили оці два м'ячі. Далі розпочинається другий тайм, і ми всі чекаємо замін. Я чекав замін, ви чекали замін, тому що Яремчук, отут по персоналіям проходимося. Яремчук жахливий матч, багато браку, багато положень поза грою в нього було зафіксовано.
Його треба було прибирати. Я думав, приберуть Судакова, чесно кажучи, і випустять Циганкова вже на другий тайм. Тобто подвійну заміну чекав. Ротань жодної заміни після першого тайму не зробив, всі 11 вийшли. Але якщо от говорити по основі, да, Матвієнко не сподобався, Караваєв жахливий, ну Трубін стабільний, нормальний матч. Сваток, на здивування, один з найкращих. Миколенко мені сподобався, він в першій половині гри, де дуже якісно він працював з Сака якраз. От він не давав йому от проходити в штрафну. Миколенко стримував Сака, і це виглядало якісно. Зінченко, ну, такий середній матч від нього, можна було б і краще. Степаненко в деяких моментах, знову ж таки, виконував свої обов'язки, але, знову ж таки, великих провалів в нього не було теж. Судаков просував м'яч, але, ну, не виходило ні пробивати, ні видавати ключові передачі, в основному все в офсайди летіло. Да? Ну і втрачав м'ячі він багато, хоча оцінка в нього 6,7 по хускорду. Мудрик, друзі, в нього, щоб ви розуміли, найгірша оцінка. 5,7 отримав. Він жахливий матч провів. У Мудрика по статистиці чекати, дивитися от якраз втрати м'яча. У Мудрика 5 втрат м'яча. 5. І в Судакова теж 5. Но Судаков, фішка в тому, що гравець центру поля. Там в тебе простір на 360 градусів, там простіше втратити м'яч між трьох центральних півзахисників Англії, ніж на фланзі. А Мудрик в основному він не грав з флангу. Він зміщувався в центр і там втрачав м'ячі, розумієте? Тобто він мало того, що на фланзі не грав, та ще й зміщувався в центр і втрачав саме отут м'ячі, в центрі поля. Дуже часто. Його паси не проходили. Жахливий матч. Один удар в нього був по воротах, і той не точний. Тобто Мудрик відіграв дуже погано. Ви розумієте, от його гра в Челсі, вона перекинулась на збірну. В нього якась невпевненість, якийсь незрозумілий прийом м'яча. Де той Мудрик, який був в Шахтарі, ми не розуміємо, чесно. Дуже сильно повпливало на нього, напевно, цей перехід, чи що сталося, я не знаю. Просто не впізнаємо цього хлопця, якого купляли за 70 плюс 30. Пишіть ваші думки на рахунок Мудрика. Мені здається, в нього якісь є психологічна невпевненість в собі після Челсі, після тих матчів Челсі, і він тепер переживає. Ми розуміємо, що це на рівні Англії, але ж Мудрик, він в АПЛ перейшов, там потрібно показувати результат. І він вийшов під сьомим номером Шевченка. Це не просто так, під сьомим номером Ярмоленка. От, на жаль, він гірший по оцінці на WhoScored. Я не скажу, що він гірший по грі, в принципі, Караваєв там претендує, але це виглядало дуже слабко. І замість нього вийшов, до речі, Циганков. І потім уже Ротань робив потрійну заміну. Він випустив Соболя, Циганкова і Буяльського. Буяльський, який повернувся в збірну, Буяльський вийшов замість Караваєва, правим захисником догравав Зінченко, щоб ви розуміли. Це взагалі унікальний момент, тому що Зінченко, ну, він то лівого захисника грав і грає й далі, но правого захисника це для нього щось нове. І сказати, що він провалювався, ні, Зінченко якісно відіграв на правому захиснику краще, ніж Караваєв, я вам скажу.
Вот. Але фішка в тому, що Мудрика поміняли теж. І зліва вже грав Маліновський, справа перейшов направо Циганков, який вийшов замість нього, замість Мудрика. І за другий тайм 0 ударів у нас. 0, 0, 0. Нема про що говорити, чесно. Це провал, тренерський провал, провал наших футболістів, які, ну знаєте, мені просто здавалося, що нас начебто рахунок 0-0, ми не пресингуємо Англію. Англія тримає м'яч на своїй половині поля, 70-та хвилина. Вони з 70-ї хвилини тупо вбили матч. З 70-ї хвилини Англія, ми вже кинули грати. В нас були намагання на початку тайму другого, там до 60-65-ї, ми навіть володіли м'ячем на половині поля Англії. В штрафну площу нас не пускали. Взагалі. І саме тому після 70-ї вже англійці тупо вбивали темп, ми навіть не пресингували. Таке враження, наче ми змирились з результатом, який був на табло 2-0. І він був робочим, типу, забивай один, далі фіг зна, що буде далі. Італійці, вони використали одну помилку англійців і забили єдиний свій удар в ствір, вони забили в тому матчі. І зробили 2-1. Там червону Англія догравала. Італія затискала ту Англію. І якщо порівняти, от, а матчі дійсно схожі, друзі, сценарій схожий, гра схожа. Італійці намагалися. Да, в них теж не було моментів, вони не заслуговували навіть на нічию проти Англії, але вони намагалися. Вони на даний момент, ну, сильніші, ніж ми по грі. І це видно. І навіть ті італійці, які зараз не дуже якісні, начебто по складу, але, ну, старалися грати більш-менш на рівних з Англією. У нас цього не вийшло зробити, нас просто знищили. Знищили по грі, в принципі, в атаці і в захисті. Ми нічого не змогли зробити. От наші всі помилки використали. Ми їхні помилки не використали, тому що в них їх не було. На жаль. Вони були в центрі поля, в Англії теж був брак. Ми нічого не використовували. Ротань, я вважаю, зробив запізні заміни. І незрозуміло, для чого вийшов Яремчук. Незрозуміло, для чого було придумувати оцей, ну, грати без Вінгера право. Хоча в нас він є, Циганков. Ну, десь логіка, можливо, окей. А от по Яремчуку взагалі не зрозумів. Тому для мене найкращий гравець матчу, ну, напевно, Сваток. Я буду солідарним з Хускордом, тому що, ну, Миколенко, я б сказав би, він мені сподобався, але його поміняли. І вийшов Соболь, до речі, який отримав кращу оцінку. Соболь теж сподобався. Соболь теж непогано, він нагнітав. Один раз він навіть Вокера там прокинув, пройшов по флангу, але прострілити якісно не вийшло. Соболь, намагання Соболя грати в атаку сподобалось. Він краще грав, ніж Миколенко в атаку. Але на захист Миколенко був якісним. Ну, Сватку я можу дати, да, тому що Трубін теж класно сейвив. Голкіперам ми завжди віддаємо, розумієте, в нас в збірні ми звикли, в Динамо, в Шахтарі, в збірні звикли, що голкіпер – це лев матчу після кожного матчу проти топа. А тут хочеться відмітити дебютанта Сватка. Яка впевненість? Жодного м'яча, який ми пропустили, не було вини Сватка. Він все висікав, грав дуже якісно, підстраховував Матвієнка і показував, як треба грати в захисті. Респект, тому я б віддав би саме йому за цей матч. А так, до Ротаня, чесно, в мене претензій немає, тому що, ну, що він може за цей один матч показати проти Англії? Він зіграв теж максимально прагматично. Ми, знаєте, ми не захотіли отримати 4-0. Таке враження, наче Ротань Просто, ну, не хотів отримати, як Шевченко, 4 від Англії. Тому вже сушили, хоча що сушити, блін, 2-0 сушити з суперником, <laughs> не знаю, дивно. Тому, друзі, звісно, що гра провальна. Далі, ну, я й не очікував іншого, чесно кажучи. Можливо, хтось очікував перемоги, нічиї. Ми надіялись на це, але в нас не вийшло. В будь-якому випадку, друзі, не треба розчаровуватись. У нас далі матчі з Мальтою, у нас далі матчі з Македонією, з італійцями два матчі восени, друзі. У нас є ще що забирати. Я одне розумію, що наша головна боротьба проти Італії. Проти Англії нам нема що ловити, Італії проти Англії теж нема що ловити. Проти італійців наша головна буде боротьба за друге місце. От якщо ми зможемо, а з ними можна грати, ми бачили цю Італію, нічого особливого, у них ще зараз там проблеми є з атакувальним потенціалом. Але знову ж таки, що буде восени, ми не знаємо. Можливо, Італія вже, ну, знайде там якісь резерви і зможе закрити проблемні позиції. Ну, я надіюсь, і ми вже будемо з тренером, насправді, з головним тренером НВО, виконуючий обов'язки. Тому будемо слідкувати за ситуацією, друзі. Гра провальна, дійсно. В атаці нічого не створили, 3 удари за гру, жах, 0 ударів в ствір, жах. Типа нема що обговорювати по моментах жодних взагалі. 0 конструктиву. Тому ми програли. Ну і, до речі, зараз я подивився, дали все-таки лева матчу Олександру Зінченку. Чесно кажучи, неочевидний взагалі варіант. Да, він зіграв стабільний матч, не помилявся, скажімо так, відіграв на правому захиснику якісно. Але я б Сватку, чесно, мені Сваток більше сподобався. Ну, такий вибір вболівальників, вони проголосували за прізвище і за те, що Зінченко класний, і він грав за Арсенал. Я думаю, більше тут вирішувало саме це, а не те, що Сваток дебютант так впевнено відіграв. Я саме на це списую, і ваші варіанти, от пишіть, цікаво, що ви напишете з цього приводу. Ну і таблиця виглядає слідуючим чином, друзі. По два матчі тільки зіграла збірна Англії, тому що вони з нами. Матч відіграли зараз, і в них вже 6 очок. В Македонію та 3 очки, Італія, Мальта програла. Звісно, в нас теж програш, але не треба, ну, якби розчаровуватись, у нас попереду знову ж таки матчі з тою ж Македонією і Мальтою. Ну а ось календар матчів нашої збірної. Слідуюча гра буде, друзі, в червні, 16 червня з Македонією на виїзді і 19 червня з Мальтою вдома. Це наші потенційні 6 очок. Якщо ми виграємо, ну це буде круто. Тут в основному, звісно, Македонія, якщо і Мальта, зараз взагалі слабких суперників немає. Потім у нас буде цикл матчів осінніх. Це буде два матчі Англія-Італія, що дуже важко буде, я не знаю, вдома проти Англії і на виїзді проти Італії. Це буде якийсь феноменальний цикл для нас в вересні. В жовтні і в листопаді ще буде остання вирішальна гра проти Італії. Я думаю, друзі, що друге місце буде вирішуватися 20.11.23. О 21:45 вирішиться доля другого місця в матчі проти Італії. Оце моя ставка. Друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну а на цьому все, друзі. Вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, заглядайте до нас в TELEGRAM, там завжди цікаво і сповіщення про стріми, і про вихід нових відео. Також заходьте підписуватись на ТікТок, де короткі відео кожен день виходять по футбольному контенту. Вам дякую ще раз і всім до нових зустрічей, друзі.